Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я буду маринувати перець на зиму. Я зробила маленьку порцію. Я його порізала на такі невеличкі кусочки. Зараз залью його кип'ятком на одну хвилину. Цей перець дуже смачний. Його можна застосовувати як до борщу, до різного м'яса і на закусь. Гарячу воду ми зливаємо і промиваємо холодною водою. Потім залиємо холодною водою, хай стоїть три хвилини. Висипаємо все на друшлак, хай стікає вода. Висипаємо перець на друшлак і хай стікає з нього вода. Ріжемо часник і робимо розсол для нашого перцю. Сам розсол підігрівати не потрібно, щоб розтаяв сіль та цукор. Достатньо того, що ви будете просто його помішувати.
Складаємо перець і часник у добре промиті банки. Банку ми кришкою повністю не закручуємо з перцем. Просто поставили зверху кришку на баночку і все. І хай стоїть так до утра. А утром тоді повністю можна вже закрутити і поставити в холодильник. Хай декілька днів промаринується, і всім смачного!